Вовк і чапля. Народна казка. Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж у очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько та хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати». Ну, від цього мені шкоди не буде, подумав вовк і дозволив. Танцюй, коли хочеш, тільки пошвидше, а то я їсти хочу. Чапля перед ним з ноги на ногу перескакує, ну танцює наче. Хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошки вбік відходить. А коли відійшла вже далеченько, знялась і полетіла. Вовк подивився їй вслід та й говорить: «І навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?»